Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до сьомої ранку. Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Польські мітингувальники перекрили рух пунктом пропуску Медика Шегині. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Зазначають, обмеження стосуються лише вантажівок і можуть тривати щонайменше шість годин. Для легкових автомобілів та автобусів рух без змін. У черзі на виїзд із України зареєстрована шістсот вісімдесят одна вантажівка, на в'їзд стоїть близько ста, які вже знаходяться на спеціально облаштованій стоянці. Їхньому оформленню нічого не завадить. Троє поліцейських отримали поранення внаслідок російського удару по блокпосту на Херсонщині. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Уточнюється, що політе- поліцейським двадцять один, двадцять шість та двадцять вісім років. У всіх контузії. Згодом росіяни атакували Білозерку. За даними ОВА, унаслідок обстрілу сорокаоднорічна місцева жителька дістала мінно-вибухову травму. Ще одна жінка отримала вибухову травму та контузію. Понад тисячу триста дронів Росія із початку вересня випустила по Україні. Крім того, окупанти скинули сотні кабів та запустили майже півсотні ракет різного типу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, Росія продовжує затягувати війну і намагається зробити із дипломатії фарс. Президент вважає, що на це має бути спільна реакція партнерів на обстріли та руйнування, на ігнорування дипломатичних зусиль і цивілізованого діалогу. Росіяни на Донеччині втратили десять мільйонів доларів. Саме стільки коштує російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М один», який спалили бійці підрозділу ударних безпілотників «Лазар». Про це повідомляє Нацгвардія. На цьому відео показана робота бійців. Зенітно-ракетний комплекс «Бук» здатний одночасно вражати кілька цілей на висотах від п'ятнадцяти метрів до двадцяти двох кілометрів, на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Фейкові стогривневі купюри скинули російські окупанти з безпілотника в одному із районів Чернігова. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Кажуть, що листівки закликають місцевих надсилати координати та наводити вогонь на Зе Ес У за гроші. Від себе ж правоохоронці нагадали про кримінальну відповідальність за співпрацю з ворогом. Зберегли два життя мами та її ще ненародженої дитини. У Дніпрі прооперували вагітну, вагітну із Кривого Рогу. Жінку разом із її чоловіком атакував ворожий еф пі ві-дрон. Вполював на ходу автівку подружжя. Машина вибухнула і спалахнула, а пару травмувало. Історію порятунку розповість далі моя колега Ніколь Савченко.
Аліна показує на телефоні фото з У З Д. На ньому її майбутній хлопчик. Самі знімки згоріли в машині, яку прямо посеред автостради атакував ворожий дрон.
Ми з чоловіком їхали з села, щоб УЗІ зробити. І ну, напав на нас дрон на машину. Я не знаю, може, я навіть відключилась чуть-чуть на секундочку. Ну, я побачила перед собою роз, розбите скло, і що ззаді вже палає все, і в мене, що я саме більше злякалась, тут, ну, кров кров'ю, гаряче ж потекло, а волоси почали прям жмутами випадати. Я не знаю, чи це вогнем так його смалило, не знаю.
В той день Аліна з чоловіком повертались до Кривого Рогу з Херсонщини. Та майбутня породілля навідувала батьківський дім у селі Миролюбівка. Виїхали звідти ще у двадцять другому році.
Під час окупації виїхали. Батьки мої, ну я з батьками виїхала, чоловік з Херсону взагалі виїхав туди, в Кривий Ріг. Батьки повернулися, ми з чоловіком залишились. Блокпости, я навіть збилася з рахунку, скільки їх там було, ну, десь сімдесят-шістдесят, може, через кожен кілометр тормозили. Село загалом півроку було окуповане. Ми через два місяці вибралися.
Під час атаки дрона подружжя посікло уламками. Аліні дісталося найбільше. Їй в шию залетів металевий осколок завдовжки два сантиметри.
Я одразу відчула, що гаряче потекло. Чоловік одразу дав сумку, ну, така плотна сумка, щоб я приклала. І сам тримав теж. В той момент я думала, що вже все. Приїжджала машина цивільних. Ну і підвезли нас до ближайшого, ближайшої лікарні.
Вагітну жінку швидкою доставили до Кривого Рогу, а звідти до Дніпра.
Уламок залетів на межі шийної і потиличної ділянки і пролетів через цю шию, минуючи наші магістральні судини. Ми найбільше опасалися того, що можуть бути задіяні дихальні шляхи безпосередньо, тобто ми намагалися запобігти великому набряку, для того, щоб пацієнтка могла вільно дихати.
В Дніпрі Аліну прооперували. Лікарі показують шматок металу, який витягли з її шиї.
Для цієї, цієї зони уламок був досить великий, він дивом не ушкодив судини, дивом не ушкодив нервові закінчення, що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Тобто пацієнтка у нас розмовляє, пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Деякий час після пережитого Аліна взагалі не відчувала малого. А в процесі всієї операції з її порятунку за станом майбутньої мами стежили акушери-гінекологи.
Ризик для дитини був, по-перше, це бойова травма, була крововтрата, Був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована. За дитиною ми дивимося кожен день, моніторуємо всі показники. На сьогоднішній день все добре.
Нині Аліна видужує і перебуває на восьмому місяці вагітності. Вона поки залишається у Дніпрі, де її перевели до пологового будинку на збереження. Чоловік і майбутній батько все час лікує поранення в Кривому Розі. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Група дітей з тимчасово окупованої частини Херсонщини повернулися на підконтрольну Україні територію. Серед них двоє дітей, позбавлені батьківського піклування. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Каже, ці діти жили під тиском росіян без можливості навчатися та отримувати медичну допомогу. Багато із них пережили психологічний стрес через розлуку із рідними та постійний страх. Загалом із початку дві тисячі двадцять п'ятого року на підконтрольну Україні територію з тимчасової окупації евакуйовано уже сто сімдесят дітей. Повернення дітей стало можливим завдяки реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського «Bring Kids Back U A» та допомоги благодійної організації Save Ukraine. Надзвичайний повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Єгер залишає посаду. Він звернувся до українців із подякою та підтримкою. Відеозвернення дипломата оприлюднило посольство Німеччини. Єгер був послом у Києві протягом двох років. У зверненні він зазначив, що глибоко вражений відвагою українців та їхньою непохитною вірою у свободу. Незабаром він очолить Федеральну розвідувальну службу Німеччини. Очікується, що наступник Єгера Хайко Томс прибуде до Києва у середині вересня. У сербському місті Нові Сад відбулися масштабні протести, які переросли у сутички з поліцією. Тисячі людей зібралися біля державного університету із плакатами «Ми не хочемо блокад, ми хочемо виборів» та вигуками «Вучич, іди геть». Сутички почалися біля факультету філософії, де протестувальники кидали фаєри, а поліція застосувала сльозогінний газ і світлошумові гранати. За словами президента Олександра Вучича, постраждало одинадцять поліцейських, кількість серед цивільних поки невідома. Протести тривають уже кілька місяців і загострилися після подій тринадцятого серпня, коли постраждали десятки правоохоронців і демонстрантів. Без шкільної форми не можна. У столичній гімназії номер сто дев'ять директорка відмовилася допускати учнів до занять. За її словами, статут школи не передбачає носіння шортів, тож дітей відправляли додому переодягатися. У той самий день у Києві оголосили майже чотирьохгодинну повітряну тривогу. У ситуації розбиралася наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Ви на, на роботу ходите в
Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте.
брюках?
Вам прийти в шортах чи що?
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить?
Чи ви пан... Чи ви...
Я не поняв.
Причому тут це?
Це відео у соцмережах опублікував батько учениці Київської гімназії номер сто дев'ять. На ньому видно, як директорка школи забороняє учням відвідувати заняття, нібито через неналежний зовнішній вигляд.
На дворі тридцять градусів.
Але має бути навчальний одяг.
Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Я в шортах не пущу, бо це не пляж. Дівчатам в юбках можна, а хлопцям в шортах не можна. Ми ставимо питання, чим відрізняється дівчача юбка від шортів хлопців. Ну, вона на це не може відповісти. Є правила. Де ці правила? Принесіть нам правила, ніхто нам правила не приніс. Ну і конфлікт, я думаю, що всі вже бачили.
Директорка наполягала, у шортах до школи не можна, адже так прописано у статуті. На такі заяви у соцмережах відреагувала освітня омбудсменка України Надія Лещик. Вона наголосила, дії директорки незаконні, а статут школи не має юридичної сили.
Ця вся ситуація, вона порушувала права дітей, зокрема право на освіту, тому що дітей не допустили до освітнього процесу, і порушувала права дітей на безпеку. Ця ситуація відбулася перед уроками, тобто з восьмої до дев'ятої години, а я нагадаю, другого вересня в дев'ятій двадцять у нас почалася повітряна тривога.
Вона також додає, поняття «шкільна форма» офіційно скасоване ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Коли я вивчила статут закладу освіти, я побачила, що там є запровадження шкільної форми. Це є незаконним. Указ дев'яносто шостого року про шкільну форму, він відмінений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У нас немає взагалі будь-яких законних підстав вводити шкільну форму у закладі освіти.
Батько учениці Михайло додає, директорка відправляла додому й інших дітей, зокрема учнів початкової школи, щоб ті переодяглися.
Проходь. Ну, я до кінця дня. Проходь, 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 будь ласка. В шортах переодягайся, додому йдеш.
А маленькі діти, вони були розгублені, деякі стояли, плакали, особливо ті, хто були без батьків, деякі дзвонили батькам і питали, що їм робити. Але по факту маленьких дітей ми не відпустили. Насправді мою доньку пропустили, вона була в штанах, я просто побачив цих маленьких дітей і ми їх почали захищати, не відпускали нікуди від воріт. Але діти, які постарше, вони все-таки пішли.
Надія Лещик повідомила, службове розслідування вже триває.
Директор пішла на лікарняний, що певним чином ускладнює службове розслідування.
Але воно буде проведено, і саме роботодавець, а це є управління освіти Печерського району, буде приймати рішення щодо цієї директори.
Батько учениці наголошує, справа не лише у шкільній формі, а й у проблемах закладу, на які батьки раніше заплющували очі. Він та інші батьки хочуть довести справу до кінця і домогтися звільнення з посади директорки Полякової. Їх заяви вже скерували до поліції, прокуратури та освітніх органів. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Погашення марки на честь спецоперації ес бе у «Павутина» відбулося напередодні. Це перша марка із колекції, яку презентували до Дня Незалежності. Укрпошта започаткувала нову традицію випускати марки, присвячені визначним подіям року. Водночас саме це погашення довелося трохи відкласти. Я нагадаю, спецоперація ес бе у «Павутина» відбулася першого червня. За її результатами еф пі ві-дронами спецслужба уразила сорок один літак, що становить третину ворожої стратегічної авіації ер еф. Під удар потрапили бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два ем три, Ту сто шістдесят, якими росіяни атакували українські міста, а також унікальні літаки-розвідувальники А п'ятдесят. Загальна сума втрат Росії становила понад сім мільярдів доларів США.
Це справжній витвір оперативно-бойового мистецтва. Це унікальне поєднання агентурного компоненту в нашій роботі і роботи з безпілотними технологіями. Всі ми стали свідками того такого е, успішного, унікального диверсійного бліцкригу в глибокий тил ворога. І, по суті, ми працювали в декілька часових поясах, а керували всім цим процесом з пункту бойового управління. Ми на цьому не зупиняємося, і ми маємо ем, безцінний оперативно-бойовий досвід. І планується багато інших цікавих і унікальних операцій.
Робота над маркою була дуже детальна. Я хочу подякувати всім представникам Служби безпеки. Всі деталі на марці, вони відображають то, як готувалася операція.
Пройдуть там, де інші не зможуть. На вулицях столиці можна побачити кінні екіпажі. Вони патрулюють лісопаркові зони та шукають людей. Із поліціянтами на конях спілкувалася Руслана Сушко.
У нас, у нас, в принципі, з ним, ну, як в любого вершника, прекрасні відносини, як вершники.
Руслан – старший сержант кавалерійської роти, розповідає про свого напарника – коня на ім'я Паскаль. Разом вони патрулюють там, де не проїде службове авто.
Так як я повторююсь, лісопаркові зони, туди, наприклад, автомобіль не заїде. А ми можемо спокійно заїхати, виявити там когось. Тобто, якщо там буде якесь правопорушення, ну, ми виявляємо. Або ж буває таке там, е, загубилася людина.
І ми на це реагуємо, їдемо, виявляємо, знаходимо.
За плечима Руслана вже п'ять років патрулювання верхи. До цього довго навчався з інструкторами. Каже, без постійних тренувань навички втрачаються.
Це треба все детально відпрацьовувати. Постійно, постійно, постійно. Тобто це як, я би сказав би, як з автомобілем. Ну, коли ти не поїздиш довго, ну, <laughs> це забувається, скажімо так. Посадка на коню, там, спина рівна, і також м'язи спини, ніг. Воно це все ж має велику різницю.
Сезон роботи кавалерійської роти в Києві починається навесні і триває до холодів.
Весна, літо, осінь. Є деякий, ну, період часу, в який ми можемо виїжджати. Тобто там двадцять вже чи п'ятнадцять градусів, і ми виїжджаємо. І так само осінню вже нижче температура опускається, і ми тоді вже не виїжджаємо. Так як коники, це ж на автомобілі, правильно, їх треба берегти.
Перед виходом на службу поліцейські дбають про своїх напарників – чистять, годують та вдягають амуніцію.
Приїжджаємо на роботу, прибуваємо, отримуємо зброю, їдемо на базування, місце базування коней, доглядаємо їх. Тобто там чистимо, все робимо, годуємо, виїжджаємо, патрулюємо. І ввечері так само. Приїжджаємо, коней, коней ставимо в стайню.
Часто кавалеристів задіють під час масових подій. Поліцейський пояснює, коні великі й масивні, тож ними можна стримати натовп або забезпечити порядок на стадіоні. До того ж, додаткова висота дозволяє офіцерам краще бачити територію.
Ну, було таке колись, що на, на заходах, а саме на футболі, до нас підійшли батьки, які загубили дитину. І так як у нас коні високі, ми серед натовпу знайшли дитину по, по шапочці. Ну, в них дитини була синьо-жовта шапочка, і ми так і знайшли.
Та крім охорони громадського порядку, тварини допомагають налагоджувати контакти з громадянами і дарують задоволення самим вершникам.
До цього я з, з кіньми не мав справи, а тут так сталося, що, що маю. Ну і зараз, в принципі, е, ну, я ну, радий тому, що працюю в кавалерійській роті.
А що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Все.
Руслана Сушко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Це всі головні новини станом на цю годину. Наступний випуск буде вже о шістнадцятій. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічайте Максима Зборовського. Максе, вітаю тебе.